Rozetka – це українська компанія, яка дуже намагається мати гарну репутацію. Але ех, ця любов до грошей. Про американський Амазон в мене вже відео є, чому б не зняти про український? Тим паче тут є про що поговорити. Щиро дякую новим спонсорам і патронам за те, що ви фінансово підтримуєте мій канал. Дуже-дуже вам дякую. Розетку заснувала сімейна пара Ірина та Владислав Чечоткіни. Після народження дитини у Ірини був дуже позитивний настрій.
Ти обожнюєш цей світ, ти всім посміхаєшся.
І вона сказала, що більше ні на кого працювати не буде, все досить. Так вони і заснували власну справу. І тут такий цікавий момент. Ця пара стверджує, що вони інвестували в розетку двісті п'ятдесят тисяч доларів. дві тисячі четвертий рік на хвилиночку. Перша моя думка, сто відсотків вони взяли кредит. Але ні, двісті п'ятдесят тисяч доларів власних заощаджень. Я явно займаюся чимось не тим. Це де і ким треба працювати. Як виявилось, Владислав на другому курсі університету влаштувався в компанію свого брата. Ммм, робота по блату. Владислав був менеджером продаж. Топовим. Виходить, що братик нормально таку зарплатню зробив. Цікаво, а інші топові працівники отримували на рівні? А Владислав сказав, що так, знаєте, чисто вистачало на життя і на те, щоб відкладати. Коротше, це щось на багатому. Офіційно відкрили інтернет-магазин «Rozetka» у дві тисячі п'ятому році. І назва така, бо планувалося продати все, що вмикається в розетку. Я говорила, власники компанії, вони ніколи не заявляли про себе як інтернет-магазин низьких цін. Тому нормально в них була така націнка. Я знаходила якісь шалені дані, що ніби як в сегменті парфумерії це доходило до двохсот відсотків. Електроніка п'ятнадцять.
Господи, допоможи.
Вау! Не космос, але і вигідним не назовеш. Як я вже казала, розетка дуже любить гроші, а усі ось ваші податки. Податок на додану вартість. Фу, який жах!
Why are you running? Why are you running?
І в офіс магазину у прекрасний сонячний день прийшла вона. Податкова. Розетку звинувачували у неоплаті податків. Ніби як компанія ухилялася від сплати П Д Ф на вісім мільйонів гривень. Уф, це сильно. І в дванадцятому році було розслідування. Податкова провела документальну невиїзну перевірку. Зупинила роботу магазину. Владислав Чечоткін спочатку ніяк не коментував.
Я маленький гвинтик.
А потім підняв шуміху, що все це неправда. Репутація в нас ідеальна і взагалі це рейдерський захват. І подав до суду. Але податкова міліція все ж таки знайшла у розетки чорну схему. Вони завозили товар із-за кордону за суперзаниженими цінами. Це дозволяло отримувати надприбутки, які перетворювалися на тінь через рахунки фіктивних фірм. Упс. Деякі з вас доречно можуть зауважити, що це не щось нове для України. Але Не в такому ж обсязі. В результаті Розетка заплатила податки в розмірі п'ять мільйонів гривень і близько один мільйон штрафу. Після цього роботу магазину було відновлено і ніхто розетку не чіпав. Вау, просто всім рейдерам рейдер. Крім того, Владислав вибачився за своє емоційне висловлювання на адресу податкової міліції, що було одразу після податкових перевірок. За свої слова ми хотіли би вибачитися і сказати, що податкова міліція діяла згідно із законом. Але я дивилася недавнє його інтерв'ю, і він знову почав цю пісню, що компанія в нас ангел, і то був спланований рейдерський захват. Ні, ну можливо, я щось не розумію, але коли тобі кажуть сплати податки, ти їх платиш і від тебе відчіпляються, це не називається рейдерський захват, це називається «я дуже люблю гроші». Це не всі історії з податковою, двадцять другий рік. Держоргани від початку війни перевірили компанію «Розетка» дев'яносто сім разів. Ось ви пам'ятаєте, щоб якусь ще компанію стільки разів перевіряли? Рошен, наприклад, Нову пошту. Ні, ну можливо, ще один рейдерський захват. Владислав говорить, що да як так, всі ж знають, що не платити зараз податки – це злочин проти держави. Але при цьому паралельно податкова виписує їм штрафи. Але Владислав говорить, що вони несерйозні. Ні-ні-ні, люди, не звертайте на них увагу. Це формальні штрафи. <laughs> Ні, ну можливо, якийсь новий вид штрафів, я не знаю, <laughs> я щось пропустила. Ой, ну добре, Владиславу відніше. Його коменти в Фейсбуці іноді, це знаєте, так по-дорослому, так розумно. Родина Чечоткінів володіє розеткою не напряму, а через офшорну компанію, яка зареєстрована в гарному місті Кіпрі. Ось є у людей смак. Восени вісімнадцятого року Розетка об'єдналася з компанією Ево. Ево – це українська ай ті-компанія, яка створює маркетплейси. Маркетплейс – це сайт, на якому безліч продавців продають свою продукцію. Ось, наприклад, Розетка – це маркетплейс. Там ви можете придбати продукцію не тільки Розетки, а ще й інших продавців. І компанія Ево має проекти Prom точка ua і Tui точка ru на Росії.
Зачем, на каких условиях розетка объединяется с Эво?
Мы хотим зарабатывать больше.
Тобто власники розетки мають інтернет-магазин на Московії через компанію Ево. Ну і як ви гадаєте, цей інтернет-магазин туї точка ру позначає анексований Крим як частину України? Звісно, ні. Але при цьому паралельно Владислав весь такий був патріотичний в соцмережах. А коли треба, Крим російський, бо...
Ты просто любишь деньги.
Да.
Угу.
Треба віддати належне. Коли почалася повномасштабна війна, цей позор швиденько прикрили. Без пояснень і попереджень. Особисто в мене два варіанти. Або вони зрозуміли, хто така Росія, або щоб до них в гості, крім податкової, ще хтось не прийшов.
Ну, раз ми вже зайшли в це болото під назвою «Розетка» і «Московія», були ще скандали.
Мы, по сути дела, сдаем в аренду нашу торговую площадку для бизнесов, которые хотят торговать на розетке. При условии, что эти бизнесы обеспечат заявленный уровень качества.
Ага, заявлений рівень якості. У дві тисячі вісімнадцятому році Розетка продавала книгу російського терориста так званої Д Н Р. Ну, я так зрозуміла, вона дуже була якісна. <laughs> Коли на це звернули увагу, Розетка це видалила і сказала: помилилася. Вона блогерка, невістка Кернеса, сестра нардепа зі «Слуги народу» і власниця цього бренду.
Я не з такої сім'ї, як другі.
В соцмережах вона опублікувала фото з Красної площі і підкріпила це анекдотом про бандерівців. Стерненко закликав компанії відмовитися від продукції цього непорозуміння. І дійсно товари цієї пані почали зникати з Розетка і Сільпо. Потім блогерка Юлія вибачилася за свій анекдот і сказала, що взагалі-то вона дуже патріотка. Ммм, цей бренд Єфросиніна рекламувала. Ось знайшла, що продукцію рекламувати. Воно до сих пір існує і прекрасно себе відчуває. Тому майте на увазі, що це за бренд. Але Розетка в цій ситуації повела себе дуже гарно. Молодець. Ось прямо зараз в Розетці продається російська продукція. Звісно, причому ніде немає позначки, що вона російська. Наприклад, можна побачити широкий асортимент від Трамп. І це продає непосередньо Розетка. Трамп – російський бренд. І ця назва. Щоб ви розуміли, поки я шукала їх офіційний сайт, мені прийшлося стільки Дональда Трампа побачити. Або ось Кінетік. Смішний насправді бренд, заснований на Росії, росіянами, коротше, він дуже московитий. Продукцію вони продають на Росії, в Україні і раптово в Турції. Бо, цитую, у дев'ятнадцятому році компанія Кінетік почала здійснювати плани виходу на європейський ринок. Турція – це теж Європа? Знову ж таки, цю російську продукцію продає непосередньо Розетка. Ніби про розетку говоримо, але бум, мовне питання. Здавалося б, український бренд в Україні для українців, але довгий час на сайті була лише російська мова. Ну добре, такі були часи, да я і сама зросійщена. Якщо коротко, я малороска, у якої челюсть не та. Але тут трошки інша ситуація, тому що був запрос на українську мову. Почалося все з того, що у дванадцятому році громадська ініціатива «І так зрозуміють» звернулася до компанії «Розетка» з вимогою дати можливість користувачам утримувати інформацію українською. Бо згідно з Конституцією України, українці мають право на українську мову в Україні. І Розетка це проігнорувала. На Розетку навіть в суд подавали в тринадцятому році за те, що українець не мав можливості отримати інформацію українською в Україні. Після чотирнадцятого запрос на українську мову у клієнтів Розетки зросла в рази, але сайт продовжував залишатися тільки російською. Маячня якась, погодьтесь, ти український бренд, є запрос на мову. В чому проблема?
I don't understand.
Розетка одинадцять років ніяк не могла додати на сайт українську. Але нарешті це відбулося. Потім в Україні з'явився мовний закон.
Інтернет-супермаркет «Розетка» на всіх YouTube-каналах починає розмовляти українською мовою.
Я передивилася всі інтерв'ю Владислава, які доступні в інтернеті, і, якщо чесно, спочатку думала, що людина взагалі не розуміє українську. Але не так давно вийшло нове інтерв'ю для Forbes Ukraine, і там він говорить українською мовою. Супер! Епіцентр анонсував, що відкриє свій інтернет-магазин. Просто анонсував, в той момент він ще не відкрився. ЗМІ, розуміючи, що це буде серйозний конкурент для розетки, бо подивіться, як вона себе чудово відчуває. Цією новиною особливо зацікавилися. У Владислава Чечоткіна трапилася істерика. Ось його пост. Постачальники епіцентру проводять перемовини з постачальниками із заявами, що вони створюють вбивцю розетки. <laughs>
Киборг-убийца.
Ой, до сліз, слухайте. <laughs> Але розетка не поспішала йти до держорганів і подавати якісь заявки, ну, як вона любить це робити. Потім власники інших брендів почали казати, що якби розетка й сама таким займається. <laughs> Сміх да й годі. Епіцентр особливо не коментував цю ситуацію.
I'm fine, bitch. I'm fine.
До речі, отримання ексклюзивних прав у постачальника не є порушенням закону України про захист економічної конкуренції. Сайт ще в розробці, у Владислава вже депресія. Моя особиста теорія – це був просто піар-хід, або, як ми ще любимо казати, хайп. На цьому не все, бо...
В Сашка починається ломка.
Тепер Владислав накинувся на Цитрус. Владислав Чечоткін заявив, що інтернет-магазин «Розетка» перестав продавати техніку Apple, тому що техніка Apple не надходить офіційно в Україну. І звинуватив Цитрус у торгівлі контрафактом. О, знаєте, що мені Владислав нагадує? Ось цей мем.
Larry, what the hell are you doing? Larry! Larry, you can't just... Oh, Larry! What's going on here? Oh, sir, I'm arrested. Oh.
Один в один. Цитрус сказав, що це неправда, вони продають офіційну продукцію. Ось, типу, ми є в списку. До речі, Цитрус також звинувачував Розетку, що вони продають нелегальну продукцію, а саме Мейзу. Мовляв, дивіться, на офіційному сайті Мейзу ми є, а розетки немає. А-а-а. А відповідь не змусила себе довго чекати. Цитую: компанія Цитрус є сьогодні головним контрабандистом в цій країні. В якийсь момент ЗМІ почали казати, що якщо Амазон війде в український ринок, то розетці буде не солодко.
Вот если придет Amazon, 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 Amazon. Я был в Бостоне в прошлом году, месяц я там жил, учился, и специально все свои покупочки маленькие, чуть побольше, я растянул на много покупок, их было девять. Ни одна покупка не была доставлена вовремя.
Это хейтерство сейчас.
Это не хейтерство, это просто факт, это реальная ситуация. Так Amazon никогда в этот район не доставляет вовремя. Вы что, не знали?
Это центр Бостона.
Да.
Ну, добре. Не можу не зауважити, що розетка ніколи не стояла на місці. Це дуже добре, вона завжди розвивалася. Не тільки маркетплейсом стала, а ще почала виробляти продукцію під своїм брендом. Це круто. Правда, я відгуки бачила різні на цю продукцію. Бажаю не зупинятися і покращувати якість. Розетка зазнала величезних втрат через війну. Частину її майна було знищено, а компанія не мала фінансової подушки. Якщо чесно, це для мене так дивно. Ви бізнесмени зі стажем, в країні, в якій війна, і всі говорили про те, що щось станеться. Але що б не трапилось, це відображається на економіку країни, як можна було бути без фінансової подушки? Ну, це дивно. Стало відомо про лист Владислава своїм співробітникам, яких планували звільнити. У березні двадцять другого року Владислав написав ще один лист команді, де назвав компанію літаком у смертельному піку. І у квітні-травні були її звільнення. п'ятдесят відсотків штату вийшли на роботу, а інші ні. Одним із перших під скорочення потрапили айтішники. За словами Владислава, двадцять сьомого лютого айтішники почали отримувати пропозиції щодо роботи від різних компаній. Вау, я не знала, що під час війни вас беруть з руками та ногами. Чомусь думала, що вам теж важко знайти роботу. Ну добре, можливо, я щось не розумію. Так що ж трапилося з цим літаком у смертельному піку? Станом на двадцять третій рік мережа «Розетка» масштабувалася до двохсот дев'яноста семи торгових точок. Це більше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Оборот компанії в четвертому кварталі показав найвищий результат за всю історію. Більше ста магазинів «Розетка» вже обладнані генераторами та старлінками. Просто мої думки. Всі компанії в Україні зазнали величезних втрат. Але я щось не пам'ятаю, щоб у когось ще були такі масові звільнення. Ну, Владислав говорив, що собі на збиток він працювати не буде. Це яскраво показує ставлення компанії до своїх співробітників. Давайте закінчимо на гарній ноті. Благодійність. Розетка зробила гарні пункти незламності. Разом з міжнародною благодійною організацією вони запустили благодійний проєкт «Подаруй набір турботи». Це гуманітарні набори для постраждалих. Я в розетці купувала лише один раз. Це був подарунок на день народження Лего-машинка. Я її просто забрала в пункті, так що в мене не було можливості оцінити їх сервіс. Але якщо у вас є історії, хороші, погані, то, будь ласка, пишіть в коментах, я впевнена, не тільки мені буде цікаво це почитати. Якщо сподобалось відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ми скоро з вами побачимось. Всім гарного настрою і всім муа!